ElonMusk робить велику ставку на те, що електромобілі – це майбутнє, але Toyota щойно випустила сенсаційну новинку, яка може все перевернути. Вони представили новий двигун, який може означати кінець електромобілів у тому вигляді, у якому ми їх знаємо. Двигун, який нібито працює на воді. Так, ви не почули, на воді. Це сміливе твердження, здається, кидає гачок у мрії Ілона Маска про електромобілі. Але чи може автомобіль справді їздити, використовуючи лише воду, без палива та електрики? І чи може водяний двигун Toyota справді знищити ринок електромобілів? Залишайтеся з нами, поки ми занурюємося в останні прориви в автомобільних технологіях та дізнаємося все про революційний водяний двигун Toyota. Перш ніж ми почнемо, натисніть кнопку підписки, щоб не пропустити найкрутіші технічні оновлення. Суть у тому, що я просто хочу зробити кожен автомобіль кращим. Незалежно від того, яку модель вони мають, Toyota змінює світ автомобілів своєю новою шаленою ідеєю. Автомобіль, який працює на воді. Уявіть собі, за допомогою суперрозумного процесу, який називається електролізом, цей неймовірний автомобіль розщеплює воду на водень і кисень, а потім використовує водень для живлення свого двигуна. Коли водень і кисень знову змішуються, вони вивільняють енергію, щоб автомобіль рухався далі, залишаючи після себе лише водяну пару. Ніяких шкідливих вихлопних газів, лише чисте повітря. Цей революційний винахід може допомогти в боротьбі з глобальним потеплінням та зменшенням забруднення, зробивши водіння безпечнішим для планети. Toyota стверджує, що цей винахід – їхній квиток у чистіше та зеленіше майбутнє, що ідеально відповідає світовим зусиллям щодо боротьби зі зміною клімату. Звичайно, електромобілі вже деякий час є чемпіонами екологічності, їх люблять за нульовий рівень викидів та можливість заряджатися від відновлюваної енергії. Але автомобіль Toyota на воді пропонує щось зовсім нове. На відміну від електромобілів, які потребують акумуляторів, підключених до мережі, цей працює на воді, чого у нас достатньо, а завдяки електролізу його можна навіть живити від сонячної чи вітрової енергії, що робить його надзвичайно екологічним. Крім того, хоча виробництво та утилізація акумуляторів для електромобілів може бути складною для навколишнього середовища, автомобіль Toyota на воді повністю позбавлений цієї проблеми. За словами головного боса Toyota Хіокі Накадзіми, виконавчого віце-президента та технічного генія, це майбутнє подорожей. Він розповів про це на нещодавньому заході в Японії, заявивши, що Toyota більше не просто займається автомобілями. Вони хочуть бути компанією мобільності, яка надає людям безліч крутих способів пересування. Хіокі був на сцені не один. Він об'єднався з Такахіро Като, керівником команди електромобілів Toyota, та Мацумото Ямагатою, який очолює команду водневих автомобілів, поки їхній новий завод готується до запуску. Toyota вже розробляє автомобілі на водневих паливних елементах, які змішують водень з бортових балонів з киснем з повітря для створення електрики, що забезпечує роботу транспортного засобу.
Серцем автомобіля Toyota на водному паливі є крутий гаджет під назвою електролітер. Цей маленький геній втілює дива, перетворюючи воду на водень надзвичайно ефективно та безпечно. Йому не потрібна купа енергії. А найкраще те, що він не викидає жодних неприємних речовин, лише чисту водяну пару. На відміну від інших автомобілів на водневому паливі, цьому автомобілю не потрібен великий громісткий бак для зберігання водню. Електролітер подає його саме тоді, коли автомобілю це потрібно, забезпечуючи легкість та жвавість. Однак, щоб це спрацювало, двигун автомобіля потребує невеликого перетворення. Паливні форсунки, ці крихітні розпилювачі, які подають паливо в двигун, потрібно налаштувати для роботи з воднем. Блок двигуна та головка блоку циліндрів також потребують посилення, оскільки водень згорає під серйозним тиском. Навіть клапани та свічки запалювання отримують спеціальне оновлення, щоб усе працювало безперебійно та безпечно. Ми розглянемо деталі того, як усе це працює пізніше. Але ось у чому головна перемога. Водяний двигун Toyota значно перевершує інші водневі двигуни. Чому? Тому що зберігати воду дуже просто порівняно зі зберіганням водню. Водень – це газ, тому для нього потрібні важкі та дорогі резервуари, які можуть витримувати високий тиск, а вони можуть протікати, що не зовсім безпечно. Вода, з іншого боку, є рідиною. Її легко зберігати, вона не потребує складних резервуарів і не спричиняє жодних проблем. Це робить цей водяний двигун ідеальним для всього – від крихітних автомобілів до гігантських вантажівок і навіть електростанцій. Його простота та безпека дають йому перевагу над іншими двигунами. Крім того, він допомагає нам відмовитися від викопного палива та зменшити шкідливе забруднення. Це величезний крок до чистішого та зеленішого майбутнього для транспорту та енергетики. Але ось цікавий поворот. Toyota не придумала це з нізвідки. Хочете вірте, хочете ні, але ідея транспортних засобів на воді існує вже деякий час. Перш ніж Toyota втрутилася, інші намагалися змусити автомобілі працювати на Х два О два. Виявляється, ця дика ідея має певну історію. Приготуйтеся вразити себе деякими дикими твердженнями про автомобілі на воді. Ще у дві тисячі восьмому році японська компанія під назвою Genesis Facts потрапила в заголовки газет, коли заявила, що створила автомобіль, який відмовився від бензину та дизельного палива на користь звичайної води. Ось вам і геймер – дешевше паливо та щасливіша планета. Вони стверджували, що їхній автомобіль використовує розумну систему для розщеплення води на водень та кисень, а потім спалює водень, щоб пересуватися. Але ось у чому заковика. Експерти дослідили це питання і виявили, що автомобіль працював не просто на воді. Для його роботи потрібен був спеціальний інгредієнт під назвою гідрид металу. Тож, не зовсім вода, як тільки вони обіцяли, це було дивно.
Факти з книги «Буття», наведені Дженною Пак, так і не надали вагомих доказів, і вчені не повірили в це. Вони вказали на те, що вода надстабільна, розщеплення її на водень і кисень вимагає величезної кількості енергії. Згідно з фізикою, не можна просто так витягувати енергію з води безкоштовно. Це як намагатися вичавити сік з каменю. Це був не перший випадок, коли хтось намагався продати цю мрію. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках хлопець на ім'я Стенлі Мейєр клявся, що створив багі для дюн, який їздив на воді. Звучить круто, правда? Але він так і не довів цього. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його заарештували за шахрайство. Історія Дженни Пак почала дуже нагадувати історію Мейерса, і люди здивовано підняли брови. Потім у дві тисячі другому році компанія під назвою Hydrogen Technology Applications заявила, що їхній гаджет AquaGen може розщеплювати воду для живлення автомобілів. Вони почали зі зварювання, але невдовзі заявили, що це може запустити транспортні засоби. Вчені не вражені. Пізніше компанія визнала, що вона лише робить автомобілі більш паливно-економічними, а не водяними. Того ж року з'явилася Genesis World Energy, пообіцявши пристрій, який може отримувати енергію з води. Вони переконали інвесторів вкласти гроші. Але знаєте що? Жодної машини так і не з'явилося. У дві тисячі шостому році їхній бос Патрік Келлі потрапив до в'язниці за шахрайство. У дві тисячі восьмому році, того ж року, коли Дженна Пак наробила галасу, хлопець зі Шрі-Ланки на ім'я Тушара Ріалет, співак, з'явився на сцені, заявивши, що проїхав на машині сто дев'яносто м, використовуючи лише три літри води. Це ж дико, правда? Навіть прем'єр-міністр Шрі-Ланки підтримав його. Але ажіотаж тривав недовго. Тушу заарештували за шахрайство, а його історія виявилася черговою перебільшеною брехнею. Перенесемося у дві тисячі двадцять другий рік. І індонезієць на ім'я Аріано Мікуель заявив, що винайшов гаджет під назвою Накба, який може перетворювати воду на водневе паливо. Він хвалився, що може живити мотоцикли на п'ятсот кілометрів, використовуючи лише один літр води, і навіть стверджував, що такі відомі імена, як Lamborghini та Ferrari, стукають до нього в двері. Однак вчені в Індонезії не погоджувалися з цим. Вони казали, що це суперечить законам фізики. Плюс ці компанії, виробники модних автомобілів, насправді не були зацікавлені. Розповідь Аріано почала звучати як чергова гучна обіцянка без доказів. З усіма цими провалами та шахрайством змушує задуматися, чи хтось навмисно намагався замовчувати автомобілі з водним двигуном. Ми не можемо довести, що існує якась велика змова, але є кілька вагомих причин, чому це може статися. По-перше, індустрія викопного палива – це гігант вартістю трильйон доларів. Автомобіль на водному двигуні може перевернути їхній світ з ніг на голову. І ці великі гравці мають гроші та вплив, щоб придушити все, що загрожує їхнім прибуткам. Подумайте лише, нафтові компанії можуть чинити сильний опір, поширюючи сумніви або лобіюючи технології, які можуть відвернути їхню увагу.
А ще є звичайні люди та ЗМІ. Нові ідеї, подібні до цієї, можуть звучати надто добре, щоб бути правдою. І, чесно кажучи, воду як паливо важко усвідомити. Люди можуть турбуватися про безпеку або просто не розуміти, як це працює, що може викликати негативні емоції та уповільнювати процес. Великі шишки в енергетичному світі можуть навіть посилювати ці страхи, щоб контролювати ситуацію та переконатися, що ці дикі винаходи залишаються в таємниці. Чи то приховування, чи просто невдача, мрія про водні атракціони постійно натикається на перешкоди. Уявіть собі це. Підступні дезінформаційні кампанії розпалюють сумніви та страх щодо нових технологій, змушуючи людей вагатися, чи варто їм брати участь. Але ось Toyota сміливо просуває свої плани щодо автомобілів на водному приводі, і вони підкріплюють це реальними науковими даними. Завдяки своєму величезному впливу в автомобільному світі, репутації, якій люди довіряють, та скарбниці ресурсів, Toyota може перетворити водні транспортні засоби з божевільних чуток на щось, що ви побачите на дорогах. Ми можемо бути на порозі абсолютно нової ери. Чому Toyota це робить? Вони змагаються, щоб залишатися на вершині у світі, який повністю зосереджений на чистих технологіях та електромобілях. Нові гравці, такі як B Y D та N I O з Китаю, випускають електромобілі, що підштовхує Toyota до підвищення рівня своєї гри. Вони докладають зусиль, щоб зробити свої водневі технології розумнішими та екологічнішими, щоб задовольнити попит на екологічно чисті транспортні засоби. Озираючись назад, можна сказати, що бурхлива історія ідей автомобілів на водному паливі показує багато невдалих заяв, але прагнення до чистішої енергії – ось що є справжнім досягненням. Toyota вже випускає автомобіль на водневому паливі під назвою Mai, що доводить, що вони серйозно ставляться до сталого майбутнього. І повірте, попереду ще багато цікавого. А тепер поговоримо про великих гравців у світі електромобілів. Китай та С Ш А лідирують. Китай повністю вклав гроші в зарядні станції та заводи для електромобілів, що робить його найбільшим ринком електромобілів у світі. Такі компанії, як B Y D, N I O та XPeng рухають цей ринок завдяки державним пільгам, величезній мережі зарядних станцій та першокласному виробництву. Лідери Китаю рішуче налаштовані на скорочення забруднення та викидів вуглецю. Отже, вони запровадили суворі правила, які значно посилюють розвиток електромобілів. Щороку з стоянок злітають мільйони електромобілів, а їхня зосередженість на кращих акумуляторах та більшій кількості зарядних станцій дозволяє їм залишатися світовими чемпіонами серед електромобілів. У Сполучених Штатах такі відомі компанії, як Tesla, оживляють ринок електромобілів. На чолі з Ілоном Маском Tesla є справжнім фанатом ігор завдяки елегантному дизайну, суперрозумним технологіям та гігантській мережі швидкісних зарядних станцій під назвою Superchargers. Вони постійно піднімають планку вище, пропонуючи кращі акумулятори та довший запас ходу. І це стосується не лише Tesla. Гіганти класичних автомобілів, такі як General Motors та Ford, також долучаються до цього процесу.
Випускають нові електричні моделі та вкладають купу грошей у технології електромобілів. Але ось у чому річ. І С Ш А, і Китай, незважаючи на свої перемоги в галузі електромобілів, стикаються з деякими складними проблемами. Виробництво та утилізація акумуляторів може негативно впливати на навколишнє середовище, і їм потрібна чиста енергія для заряджання цих автомобілів. Саме тут з'являється водний автомобіль від Toyota з новим поворотом. Замість того, щоб покладатися на великі літій-іонні акумулятори, як більшість електромобілів, які називаються B E V, Toyota готує щось інше – водневі паливні елементи, що працюють на воді. Це дуже важливо, оскільки це дозволяє уникнути екологічних проблем, пов'язаних з виробництвом акумуляторів, і підтримує чистоту, викидаючи лише водяну пару. Жодних шкідливих забруднювачів, таких як вуглекислий газ або речовини, що спричиняють смог, від автомобілів на бензині. Водяний двигун Toyota – це як ковток свіжого повітря порівняно з автомобілями на викопному паливі, які викидають шкідливі викиди. Крім того, водневі паливні елементи мають деякі серйозні переваги порівняно зі звичайними акумуляторами для електромобілів. По-перше, заправка водневого бака займає лише кілька хвилин, що набагато швидше, ніж години, необхідні для зарядки акумулятора. Це величезна перевага для подорожей автомобілем або тих, хто ненавидить чекати. Крім того, водень містить більше енергії при меншій вазі, ніж літій-іонні акумулятори. Тож ви можете проїхати далі на одному баку. А ось і родзинка на торте. Водень можна виробляти з використанням зеленої енергії, такої як сонячна, вітрова або гідроенергія, що робить всю систему ще більш екологічною. Toyota також вирішує складні аспекти роботи з воднем, такі як те, як його розумно виробляти та зберігати. Їхній автомобіль на воді може стати ключем до чистішого та зручнішого майбутнього для пересування. Вони створили суперефективні електролізні установки, модні гаджети, які перетворюють воду на водень з меншою витратою енергії. Ці установки використовують високотехнологічні каталізатори та матеріали, щоб зробити процес ще швидшим, прокладаючи шлях для масштабного виробництва водню. А коли справа доходить до зберігання цього водню, Toyota подбала про це завдяки легким і міцним бакам, виготовленим з передових композитів. Ці баки можуть витримувати високий тиск як чемпіони і оснащені першокласними датчиками та засобами безпеки, щоб зупинити витоки ще до їх початку, забезпечуючи безпеку всього. А як щодо холодної погоди? Водень може замерзнути в дуже холодних умовах, що може уповільнити автомобіль. Не хвилюйтеся. Toyota також про це подумала. Вони додали розумні нагрівальні елементи та ізоляцію до своєї системи зберігання водню. Тому автомобіль продовжує працювати, навіть коли на вулиці мороз. Це робить їхні водневі автомобілі готовими до використання в будь-яких кліматичних умовах. Toyota також прагне переходу на екологічні технології, використовуючи відновлювану енергію, таку як сонячна, вітрова та гідроенергія для виробництва водню.
Це означає, що їхній автомобіль на воді майже не залишає слідів вуглецю, що робить його одним із найчистіших транспортних засобів на ринку. Але екологічна подорож Toyota почалася не вчора. Вони займаються цим роками, лідируючи у розробці гібридних автомобілів та досліджуючи альтернативні види палива. Одна цікава річ, яку вони досліджують, це чистіші вуглеводні. Зазвичай вуглеводні – це викопне паливо, таке як бензин, і дизельне паливо, яке викидає купу вуглецю. Але Toyota працює над синтетичними вуглеводнями та біпаливом, більш екологічними варіантами, які не так сильно впливають на планету. Синтетичні вуглеводні виготовляються шляхом змішування вуглекислого газу та водню в паливі. По суті, це переробка С О два для зменшення загального вуглецевого безладу. Toyota також досліджує біологічне паливо – біопаливо. Класне паливо, виготовлене з таких речей, як рослини, відходи тваринного походження, водорості та інші органічні продукти. Це біологічне паливо є відновлюваним, а це означає, що ми можемо продовжувати його виробляти, не вичерпуючись. І воно набагато дбайливіше для планети. Toyota витрачає час і зусилля на те, щоб з'ясувати, як покращити біологічне паливо та впровадити його у свої автомобілі. Все зводиться до пошуку швидких способів скорочення викидів, поки світ будує більше водневих станцій та пунктів зарядки електромобілів. Але це ще не все. Toyota також є суперзіркою в технології паливних елементів. В основі їхніх планів щодо екологічних автомобілів лежать водневі паливні елементи, які перетворюють газоподібний водень на електрику, змішуючи його з киснем. Єдине, що виходить, це водяна пара. Поговоримо про чистоту. Toyota почала експериментувати з ідеями паливних елементів ще на початку дев'яностих, і з того часу вони пройшли довгий шлях. Сьогодні їхні паливні елементи менші, розумніші та дешевші завдяки вдосконаленим матеріалам, міцнішим мембранам та кращим конструкціям. Цікаво, що Toyota має понад п'ять тисяч патентів на цю тему, що охоплюють усе – від конструкцій паливних елементів до хитрощів зберігання та виробництва водню. Саме так вони закріплюють своє місце як великий гравця в екологічно чистому водінні. І ось яскрава зірка в їхній історії – Марай. Запущений у дві тисячі чотирнадцятому році, Марай, що японською означає «майбутнє». Це перший у світі серійний автомобіль на водневих паливних елементах. Це велика мрія Toyota про екологічні подорожі, втілена в одному елегантному автомобілі. З того часу мій постійно оновлюється, що демонструє серйозність Toyota щодо просування цієї технології. Він працює на системі водневих паливних елементів, яка виробляє електроенергію шляхом змішування водню та кисню за допомогою установки, що включає стек паливних елементів, ядро для виробництва енергії, водневі резервуари високого тиску, електродвигун та акумулятор для зберігання енергії. В результаті вийшов автомобіль, який виробляє електроенергію та водяну пару, і нічого більше.
Одна з найкрутіших речей у Мірі полягає в тому, що він може проїхати довгий шлях на повному баку водню та заправляється надзвичайно швидко, набагато швидше, ніж заряджання електромобіля. Мера – справжній чемпіон. Він може подолати понад триста миль на одному баку водню, що відповідає можливостям багатьох автомобілів на бензині. А ось найкраще – заправка займає лише п'ять хвилин. Це набагато швидше, ніж зарядка електромобіля, що робить Mirai надзвичайно зручним вибором для тих, хто хоче бути екологічно чистим, не зменшуючи швидкості. Крім того, це повна перемога для планети, оскільки він викидає лише водяну пару, не має брудних вихлопних газів, які забруднюють повітря та не сприяють викидам парникових газів. Toyota наполегливо працює над тим, щоб Мірі потрапив до більшої кількості власників. Вони вдосконалюють принципи його виробництва, щоб скоротити витрати, та виробляють більше моделей, щоб знизити ціну. Вони також об'єднуються з іншими, щоб побудувати більше водневих заправних станцій, щоб водіям не довелося шукати місце для заправки. Але Toyota не зупиняється на Май. Вони також впроваджують водневу енергію в автобуси та вантажівки. Ці великі вантажівки демонструють, наскільки універсальним може бути водень, пропонуючи чисті та ефективні поїздки для міського транспорту та важких вантажних робіт, ще більше скорочуючи викиди вуглецю. І це ще не все. Toyota мріє про щось більше, ніж просто автомобілі. Вони використовують водневі паливні елементи для живлення таких пристроїв, як генератори та енергетичні системи для будівель, центрів обробки даних та інших місць. Це надійне джерело зеленої енергії, яке демонструє потенціал водню, що виходить далеко за межі доріг. Загальний план Toyota полягає у побудові сталого майбутнього, поєднання чудових автомобілів з правильними системами заправки та чистими джерелами енергії. Отже, як працює ця воднева магія, це досить круто. Усередині автомобілів Toyota на водневих паливних елементах, таких як Май, водень з бака змішується з киснем з повітря в хімічній реакції, яка виробляє електрику для живлення автомобіля. Це розумний, чистий спосіб водіння, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу. Ключовим гравцем у цій системі є гаджет під назвою електролітер, який допомагає зробити все це плавним. Він бере воду, що складається з атомів водню та кисню, злиплих разом, і розщеплює її за допомогою електрики. Це відбувається за допомогою двох металевих деталей, які називаються електродами, занурених у воду. Коли через них проходить електрика, вона розщеплює молекули води. Водень спрямовується до негативного електрода – катода, а кисень – до позитивного – анода. Це безпечно, ефективно та виробляє лише водень і кисень, ніяких шкідливих речовин. Потім водень живить паливний елемент автомобіля, перетворюючись на електрику, яка приводить у рух двигун і обертає колеса.
Блок керування живленням забезпечує безперебійну роботу всього, жонглюючи електрикою з паливного елемента та акумулятора для швидкого розгону та розумного гальмування. Паливний елемент змішує водень і кисень у спеціальній реакції, яка створює електрику, прямий постійний струм. Інвертор перетворює його на змінний струм для роботи двигуна автомобіля. Коли ви натискаєте на гальма, двигун перетворюється на міні-генератор, який отримує енергію від уповільнення та зберігає її в акумуляторі. Цей трюк підвищує ефективність і робить керування ще плавнішим. Тепер про електроліз. Він не ідеальний. Старіші системи перетворювали лише шістдесят-сімдесят відсотків енергії на водень, втрачаючи решту у вигляді тепла. Але завдяки новим стильним матеріалам, кращим каталізаторам та деяким хитромудрим налаштуванням, сучасні установки досягають вісімдесят відсотків або більше. Як тільки водень готовий, паливний елемент використовує його для виробництва електроенергії з ка ка де приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків. Якщо все це об'єднати, то весь процес від води до приводу коліс досягає ка ка де приблизно сорок-п'ятдесят відсотків. Це може здатися заниженою цифрою, але ось у чому вся суть. Водень має велику енергетичну потужність, що дає автомобілям на паливних елементах, таким як Toyota, більший запас ходу, ніж більшості акумуляторних електромобілів бі і ві. І Toyota на цьому не зупиняється. Під своїм гучним гаслом «Давайте змінимо майбутнє автомобілів» вони впроваджують купу крутих нових технологій, щоб перетворитися на повноцінну компанію мобільності, а не просто на виробника автомобілів. Toyota має великі мрії щодо водню, і вони йдуть ва-банк. Вони прогнозують, що до дві тисячі тридцятого року Європа, Китай та Північна Америка стануть лідерами у цій галузі, а ринок паливних елементів зросте приблизно до п'яти трильйонів єн. Це приблизно п'ять кома сім мільярда фунтів стерлінгів на рік. Щоб отримати великий шматок цього пирога, Toyota впроваджує кілька захопливих планів. Починаючи з липня дві тисячі двадцять четвертого року, вони відкривають новий блискучий водневий завод, щоб зробити все, що пов'язано з паливними елементами, швидшим та розумнішим. Це місце займатиметься розробкою, виробництвом та продажами під одним дахом. Тож рішення приймаються швидко, і все працює як мрія. Їхні стратегії складаються з трьох основних частин. По-перше, вони створюють виробничі потужності в ключових місцях, таких як Європа та Китай, адаптуючи свої технології до потреб кожного регіону. По-друге, вони об'єднуються з провідними партнерами, щоб зробити паливні елементи дешевшими та легшими для придбання. По-третє, вони активно розвивають технологію паливних елементів нового покоління, щоб зробити її кращою та конкурентоспроможнішою. Уявіть собі скорочення вартості пакетів паливних елементів на п'ятдесят відсотків та скорочення витрат на систему NextG на тридцять сім відсотків.
Якщо їм вдасться отримати замовлення на двісті нуль одиниць до дві тисячі тридцятого року, Toyota стверджує, що витрати можуть знизитися ще на п'ятдесят відсотків. Це забезпечить стабільний прибуток, водночас забезпечить задоволення клієнтів та урядів. Вони також вирішують проблему дорогого виробництва водню, співпрацюючи з партнерами для оптимізації виробництва, транспортування та використання. Одна класна ідея в Таїланді – перетворювати курячий послід та харчові відходи на біогаз для отримання водню. Ось це креативність та екологія. Toyota об'єднується з Mitsubishi Kokushi Corp та Toyota Tsusho Corporation, щоб просувати водень далі. Вони створили новий водяний електролізер, запозичивши прийоми у Мімі для виробництва водню, та розробили багатобакову систему, яка підходить для всіх типів транспортних засобів, навіть для переобладнання старих для роботи на водні. Щодо великих вантажівок, Toyota працює над вантажівками на водневому паливі, стандартизує розміри баків для скорочення витрат та тестує баки з рідким воднем. Вони також випустили автомобіль з водневим двигуном у Японії, ліцензований для використання на дорогах загального користування, щоб пришвидшити перехід до вуглецево-нейтрального водіння. Крім того, Toyota співпрацює з іншими, щоб зробити водень дешевшим та доступнішим у всьому світі. Незабаром автомобілі дійсно зможуть їздити на воді. Чи означатиме це кінець для електромобілів? Поділіться своєю думкою в коментарях. Вподобайте, поділіться, підпишіться та перегляньте наше наступне відео. Вам сподобається.